Проти офіційної назви команди. Фанати вже кілька років конфліктують із керівництвом синьо-білих. Кажуть, навіть численні зустрічі фанатів з адміністрацією клубу не дали результатів.
Непорозуміння вболівальників та футбольного керівництва триває вже 3 роки з часу заснування Славутича. За цей час любителі гри мільйонів не один раз зустрічались із адміністрацією.
В Черкасах мала назву Дніпро.
Черкащанин Роман, один із місцевих вболівальників, каже, на матчах фан-сектор не заповнений, тому що у вболівальників немає пристрасті до черкаського клубу.
Вони на нашій стороні, навіть на
Фанати відстоюють традиції футболу, і для них зміна назви Славутич на Дніпро – справа честі черкаського футболу.
Для нас, як для вболівальників, є основні три критерії, які ми завжди будемо відстоювати. Це назва клубу, це емблема, герб і це кольори клубу. Це три основних критерії, за які ми відстоюємо, щоб вони були історично, не змінювалися незалежно від власників, незалежно від спонсорів.
Натомість дитячий футбол, а саме команду «Дніпро-80» вболівальники сприймають більш лояльно.
Вони підтримують нашу позицію і вони самі активно виступають за те, щоб команда в Черкасах мала назву Дніпро. Вони на нашій стороні, навіть на матчах вони завжди перед грою стають в коло і одночасно вигукують лише Дніпро, лише Черкаси.
У телефонній розмові віце-президент футбольного клубу «Славутич» Володимир Ходак сказав, що із вимогами 21-го сектору ознайомлений, проте зараз задовольнити їх немає змоги. Зміна ж назви – це насамперед юридичний момент. Черкаська команда з 2010 року зареєстрована як «Славутич». Перейменування зумовить паперову тяганину. Назва «Дніпро» ще у 50-ті роки була присвоєна професійному черкаському клубу, який виступав, як і нинішня команда, у другій лізі чемпіонату України. Футбольний клуб «Дніпро» проіснував 1955 до 2009 року. Протягом цього часу неодноразово змінював назву на «Буревісник», «Колгоспник», «Граніт». 4 роки тому через банкрутство Дніпро припинив своє існування. Новостворену команду Черкаського краю назвали Славутичем. По суті, обидва слова «Славутич» і «Дніпро» означають назву річки. Але така альтернатива назви команди фанатів не влаштовує. Вболівальники вкотре наголошують, вони готові повернутись до традиційного 21-го сектору, але за однієї умови – якщо на полі гратиме не Славутич, а Дніпро. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.